OmTV UA про головне.
Еще один аргумент за. Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.
Два російські танки «Сараї», використовуючи димові завіси, доставляють піхоту під час штурму біля населеного пункту Іванівський.
Наши вежливые люди лучше всех подготовлены, лучше всех одеты. У них все есть для ведения боевых действий.
Судячи з відео, такий щільний захист техніки допомагає захиститись від дронів та доставити особовий склад до місця призначення. Тому ворог почав частіше використовувати цю тактику. Щоб протистояти цьому, Збройним силам потрібно більше добре підготовлених спеців із ПТРК, більше артилерійських боєприпасів та й взагалі артилерії загалом. А ось успішність атаки конкретної цієї спроби поки що невідома. Тобто поки що.
Сказати точно, де я знаходжуся, я, на жаль, не можу, <clears throat> що є цілком логічним, тим не менше, ми знаходимося наразі трішечки на відтяжці, це прифронтове містечко, селище. Ось щодо ситуації на фронті, ворог надзвичайно активізувався, він намагається штурмувати і проводити штурми на постійній основі. Тим не менше, в них або нічого не вдається, або виходить щось на максимально низькому рівні. Потрібно розуміти, що з тією кількістю, з якою ворог наступає на нашій території, тут нічого дивного немає. В них виходить на деяких напрямках отримати переваги. І ось я долучився на декілька хвилин раніше і чув, що якась жіночка <clears throat> написала повідомлення, що вона більше не буде донатити після закону про мобілізацію. Це звучить дуже кумедно через те, що вона не донатить нам безпосередньо, вона донатить і собі в тому числі через те, що те, що відбувається зараз на окупованих територіях, те, що відбувається зараз на прифронтових територіях, це те, що не побажаєш нікому, через те, що йде абсолютне знищення нашої території. Тобто це не йде умовно захоплення, так? Це йде абсолютне знищення і стирання нашої території. І Сили оборони України, і бригада «Рубіж» безпосередньо роблять усе для того, щоб цього знищення було менше на українській території. Тому, відповідно, якщо хтось думає, що він донатить нам, то в кінцевому випадку така байдужість може призвести до того, що будинок цієї людини може бути просто-напросто знищений, стертий з лиця землі через те, що ми не мали, умовно кажучи, того FPV чи того автомобіля, щоб доїхати до виконання завдання тощо. Тому закликаю всіх донатити, це надзвичайно потрібно і надзвичайно потрібно не нам, а безпосередньо всім загалом.
Власне, так, це донати не для захисників, це донати для всіх нас. А захисники просто жертвуючи найдорожчим своїм життям, ризикуючи своїм життям, роблять те, що стримують ворога.
Пане Андрій, власне, бачимо, що зараз і Часів Яр так само рівняють з землею росіяни, їхня тактика не змінюється. Бахмут, Авдіївка, всі їхні досягнення – це просто повністю знищення будь-яких споруд, навіть там бетонних, все перетворити на руїни. І так вони поступово, дуже повільно і просуваються. При цьому, чи все-таки їхні втрати є, ну, чи вони взагалі чутливі до втрат? Чи цей наступ рано чи пізно зупиниться, на вашу думку?
Він 100% рано чи пізно зупиниться, і зупиниться він не через російські втрати, через те, що їм абсолютно байдуже на російські втрати, насправді. Ми можемо подивитися, як мінімум, ситуацію з Авдіївкою, де один російський блогер в себе на телеграм-каналі розповів, що який безпосередньо брав участь в Авдіївському напрямку, що там загинуло за весь період 17 тисяч росіян, 17 тисяч росіян, захопивши при цьому 37 квадратних кілометрів невеличкого промислового, але тим не менше дуже важливого для України містечка Авдіївка. Тобто з такими втратами будь-яка цивілізована країна, яка хоча б трішечки піклується про свій особовий склад, вона би вже зупинила ці атаки через те, що вони абсолютно нераціональні щодо умовно знищених і захоплених територій, а також втрат їхнього війська. Тим не менше для росіян це абсолютно байдуже, вони далі посилають в штурми десятки, сотні, тисячі своїх м'ясних батальйонів і в кінцевому випадку дійсно перетворюються саме на м'ясні батальйони. Щодо того, де саме зупиниться, як саме зупиниться, все залежить від двох складових, можливо, навіть трьох складових. Це, власне, розвиток українського ВПК, військово-промислового комплексу, через те, що не потрібно завжди надіятися на те, що у нас буде підтримка від наших партнерів. Друге, це, звісно, що наші партнери все ж таки, через те, що потрібно бути реалістом, але український ВПК повністю не зможе закрити всі потреби на фронті. Це просто нереально, через те, що навіть така країна, як Росія, яка є величезною імперією, яка займалася своїм військово-промисловим комплексом все існування своєї імперії, все одно потребує зараз боєкомплект і купує їх і в Північної Кореї, і в Китаю, і в Ірану тощо. Тобто це показник того, що якою великою військово-промисловим комплексом ти не володів, це все одно не може закрити ті потреби, які зараз використовуються на війні. І третє, що є найважливішим, це особовий склад. Якщо не буде поповнення особового складу, то буде дуже складно, і це надзвичайно ускладнить нам виконання наших завдань через те, що скільки б техніки не було, скільки б озброєння не було, якщо не буде особового складу, який зможе безпосередньо керувати цим транспортним засобом, умовно кажучи, то воно ніяк не буде працювати. Особовий склад тут на першому місці, і він нам надзвичайно потрібен.
Останні рази, як ви, ну, то, коли ви виходили на якісь бойові завдання, то яка зараз ситуація на полі бою? Чи змінюється тактика росіян? Як виглядає зараз от їхній наступ?
Вони почали трішечки використовувати інноваційні методи для наступу. Вони виглядають насправді візуально достатньо кумедно, дуже смішно, але тим не менше це достатньо робоча схема. Наприклад, вони роблять з своєї техніки умовні черепахи, тобто повністю закривають її металевими конструкціями так, щоб Сили оборони України, бійці бригади «Рубіж» не могли просто вдарити по тому місцю в техніці, де потрібно для того, щоб її знешкодити. Власне, воно виглядає кумедно з однієї сторони, тим не менше це робоча схема. Тому що під тією металевою конструкцією їде десант ворога, плюс до того дуже важко попасти саме в те місце, в яке потрібне. Єдине з мінусів для представників Російської Федерації – це те, що вони не можуть використовувати цю техніку вже як бойову техніку, через те, що це виключно перетворюється в умовний транспорт. І знову ж таки, коли бригада «Рубіж», бійці бригади «Рубіж» або інших підрозділів попадають в такі черепашки, то вся піхота всередині отримує достатньо потужну контузію, але росіяни, вони в принципі інтелектом не відрізняються, скільки б вони контузії не отримали, вони все одно будуть штурмувати м'яском, тому що є наказ, і в них два варіанти: або вмерти, вертаючись назад, або вмерти, штурмуючи територію України. Тому іншого не дано. Але плюс до того, вони намагаються використовувати локальні реби на техніці для того, щоб ми не змогли підлетіти коптерами, тобто вже якісь не стаціонарні реби, а реби на техніці. Ось що дає свої результати, звісно, що і єдине, що це заставляє нас швидше і оригінальніше мислити, тому що потрібно шукати обходи цієї інновації, умовно, і, відповідно, знаходити якісь методи вирішення ситуації, що в нас, в бійців бригади «Рубіж», виходить достатньо добре. Це можна побачити на офіційних сторінках нашої бригади, де ми знищуємо достатньо багато російської техніки і особового складу.
Як потрапити в вашу бригаду «Рубіж», як потрапити, наприклад, до ваших формувань операторів БПЛА для тих, хто зараз дивиться з нас і, наприклад, хотів би долучитися?
Найпростіших три методи – це знайти в інстаграмі мою сторінку, вона так і підписана «Отче наш Андрій», або в телеграмі «Отче наш на зв'язку», це телеграм-канал, або в будь-якій соціальній мережі бригади «Рубіж», це є сайт рекрутинговий, де бригада «Рубіж» розповідає, які в нас є наразі вільні вакансії, яких бійців нам потрібно, що ми даємо, чого ми навчаємо. І, власне, щодо нашої бригади, я впевнений на 100%, що бригада «Рубіж» забезпечить кожного військовослужбовця і амуніцією, і, що надважливо, це підготовкою. Тобто підготовка буде на достатньо якісному рівні. Наприклад, нещодавно спілкувався з бійцем піхотного підрозділу, який розповідав, що за рахунок того, що в бригаді дуже якісно навчають тактичну медицину, їм вдалося врятувати не одне життя бійців свого підрозділу, які були поранені, або бійців-суміжників, що дуже важливо. Тобто наші бійці інколи краще справляються, ніж бійці, наприклад, інших підрозділів. Я в цьому впевнений через те, що рівень підготовки в бригаді «Рубіж» надзвичайно якісний.
Размер пакета составляет 61 миллиард долларов. Законопроект предусматривает 8 миллиардов экономической помощи Украине. В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое.